Звісно, тут неможливо не згадати більш ніж популярні для пострадянського простору першу та другу частини фільму «Брат». Режисер Алексій Балабанов тоді в інтерв'ю часто повторював, що образ Даніли Багрова – це просто фіксація епохи дев'яностих, нібито просто герой свого времени. Але саме створення і романтизація цього героя вклала у голови мільйонів росіян просту думку. І це не сила в правді, а швидше віддзеркалення цієї тези. Маєш бажання, маєш можливість, ти можеш безкарно вбивати, адже твоя правда в силі. Перша частина фільму «Брат» грала на ксенофобських настроях щодо нацменшин. Друга вже відверто зневажала той самий загніваючий Запад. І ще й чи не вперше намагалася створити образ бандерівців, які обов'язково мають ответить.
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Після дві тисячі чотирнадцятого росіяни, друзі, з великою втіхою поширювали цей фрагмент і називали його пророчим. Але російська пропаганда працювала системно, багато років, системно.